Наступний тип мін використовується обома сторонами конфлікту без якихось обмежень. Вони є значною завадою українському контрнаступу, з іншої сторони ж виступають фактором, який сприяє самознищенню запорєбріково-біологічного сміття на наших інженерних загороджень. Думаю, це чудовий день, щоб розповісти про протитанкові міни. Розділю їх на чотири групи за характером дії на ціль: протигусеничні, протиднищеві, протибортові та протидахові. Також окремо розглянемо касетні протитанкові міни, які бувають протигусеничні або протиднищеві. Нагадаю, метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які використовуються в визвольній війні України проти Російської Федерації, розумінню принципів, за якими вони спрацьовують, та зони їх ураження. Також в даній серії відео жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв. Цими речами хай займаються професіонали. Раджу переглянути відео за посиланням в верхньому правому куті екрана, щоб розуміти, про що йтиметься далі. Також рекомендую до перегляду попередні частини цього серіалу. В разі виявлення вибухонебезпечних предметів одразу по власних слідах покиньте небезпечну зону і повідомте поліцію або Де Ес Ен Ес про знахідку за телефонами сто один та сто два. В жодному разі не намагайтеся знешкодити такі предмети самостійно. Пам'ятайте, навіть досвідчений сапер може визначити той чи інший вибуховий пристрій безпечним тоді і тільки тоді, коли він досконало знає його будову і принцип дії.